Це ефективніше і добиратися, і виїжджати, і не дай там десь буде обстріл чи що противника, ми можемо дуже мобільно виїхати з того місця.
Кулеметник Максим розповідає про переваги пікапів, які їм передали благодійники. Каже, тепер як кулеметник зможе ліпше протидіяти атакам ворога.
Це в народі Дашка, а так Д Ш К М, Дігтярьова Шпагіна кулемет модифікований, який оснащений калібром дванадцять і сім на сто вісім.
Максим добровольцем пішов у Збройні сили півроку тому, брав участь у міжнародних військових навчаннях в Англії.
Воно в нас було якби більше по захвату, по зачисті, по засідках, по цьому всьому. Ну, дуже було корисно отримати якийсь би опит ще закордонний.
Чотири автомобілі для захисту повітряного простору Рівненщини передали благодійники в рамках проєкту «Вартові неба».
Потужний автомобіль, по-друге, надійний, на дизельному пальному. І ми вирішили, а, і ще велике питання, автомобіль багатофункціональним повинен бути. Цей автомобіль відрізняється від інших пікапів тим, що у нього грузоподйомність, вантажо, вибачте, вантажопідйомність кузова складає почти дві з половиною тонни. Сама машина важить три з половиною тонни. На себе може брати і боєприпаси, і поранених, а також встановлене військове обладнання. Ці авто ми веземо з С Ш А, автомобілі з пробігом, але вони повністю проходять повне технічне обслуговування. У Львові у нас багато партнерів волонтерських С Т О. Є можливість ці мобільні вогневі групи посилювати ще військовими з П З Р К. Ці екіпажі можуть збивати не тільки шахіди, а й ракети крилаті.
Дані групи працюють на напрямках найбільш небезпечних ділянок підльоту. Тобто вже за час ведення воєнних дій ми вже бачили плюс-мінус, звідки в основному робиться підльот безпілотних літальних засобів або авіації противника. Тобто ми знаємо, де ну, в більшості прольот може пройти. І зручніше, і ефективність буде більша, тому що з'являється більше мобільно-вогневих груп.
В подальшому військові хочуть на кожне авто встановити прожектор, аби відбивати ворожі цілі і в темну пору доби.
Лучі прожектора, безпілотний літальний апарат, який рухається зі швидкістю сто вісімдесят — двісті кілометрів на годину, його дуже легко спіймати, утримувати і в подальшому знищувати.
Як можна спокійно спати, коли дружина і діти вдома, і обстріли починаються? Я рахую, що, що це був і мій долг. Це був долг кожного мужчини.
Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.